Що робити, якщо ваша задня панель здається застарілою, без повної реконструкції? Як вдихнути нове життя в застарілий кухонний фартух, 7 перевірених способів оновлення без глобального ремонту. Кухня – серце будинку. І, як правило, саме кухонний фартух, ця вертикальна площина між стільницею і верхніми шапами, першим починає викликати відчуття втоми і несучасності. Особливо це актуально для будинків, де кухня не оновлювалася роками. Повна реконструкція з демонтажем старої плитки і укладанням нової – дорога і трудомістка завдання, яка не завжди виправдана. На щастя, існує безліч способів перетворити кухонний фартух, не вдаючись до глобального ремонту. У цій статті я поділюся перевіреними методами, заснованими на досвіді дизайнерів і моїх власних спостереженнях, які допоможуть вам оновити фартух, надавши кухні свіжий і сучасний вигляд. 1. Ретельне очищення та герметизація – основа оновлення. Перш ніж приступати до будь-яких радикальних змін, почніть з самого простого, з ретельного очищення. Забруднення, жир і накип, що накопичилися за роки експлуатації, можуть значно погіршити зовнішній вигляд навіть найкрасивішої плитки. Використовуйте пароочисник з обережністю, як радять професіонали, пара може проникати в пори і пошкодити шви. Краще використовувати спеціалізовані чистячі засоби для плитки і швів, а потім обробити шви герметиком. Це мій особистий секрет, я завжди рекомендую своїм клієнтам регулярно проводити таке очищення, щоб фартух завжди виглядав свіжим і доглянутим. Це не тільки продовжує життя обробці, але й полегшує подальший догляд. 2. Епоксидна фарба – радикальне перетворення поверхні. Якщо очищення і герметизація не дали бажаного результату, варто розглянути варіант фарбування плитки епоксидною фарбою. Цей метод вимагає ретельної підготовки поверхні, плитка повинна бути ідеально чистою і знежиреною. Важливо пам'ятати, що епоксидна фарба – це не тимчасове рішення, а досить міцне покриття. Я одного разу бачила приклад, коли клієнтка вирішила пофарбувати плитку в яскравий колір, але потім передумала. Стерти таку фарбу практично неможливо, тому потрібно бути впевненим у своєму виборі. Однак, якщо ви впевнені в своєму смаку, епоксидна фарба може повністю змінити сприйняття фартуха, приховуючи при цьому дефекти і надавши йому сучасний вигляд. 3. Оновлення затірки – простий і доступний спосіб. Іноді досить оновити затірку між плитками, щоб фартух заграв новими фарбами. Це відносно недорогий і швидкий спосіб, який можна виконати самостійно.
Існують спеціальні маркери для затірки, які дозволяють легко оновити колір швів, навіть не демонтуючи плитку. Я часто використовую цей метод у своїх проектах, коли потрібно швидко та недорого оновити зовнішній вигляд кухні. Цей спосіб особливо ефективний, якщо плитка сама по собі в хорошому стані, але колір затірки застарів або вицвів. 4. Приклеювані панелі – швидке і ефективне рішення. Приклеювані панелі – це відмінний спосіб повністю приховати застарілу плитку, не вдаючись до складної реконструкції. Я вважаю цей варіант ідеальним для тих, хто хоче швидко і недорого оновити кухню. Приклеювані панелі доступні в широкому асортименті кольорів, текстур і розмірів, що дозволяє підібрати варіант, що ідеально підходить до інтер'єру. Важливо правильно підготувати поверхню, вона повинна бути рівною і чистою. Приклеювані панелі легко монтуються і не вимагають спеціальних інструментів. 5. Обробка країв, акцент на деталях. Обробка кромок – це цікавий спосіб додати родзинку в інтер'єр кухні. Вона не тільки прикрашає фартух, але й захищає краї плитки від відколів і пошкоджень. Я рекомендую цей метод для тих, хто хоче надати кухні більш вишуканий і закінчений вигляд. Обробка кромок може бути виконана в різних кольорах і матеріалах, що дозволяє підібрати варіант, що гармонує з іншим інтер'єром. 6. Трафаретний розпис – унікальний дизайн своїми руками. Якщо ви хочете надати фартуху унікальний і неповторний вигляд, можна використовувати трафарети і спеціальні фарби для плитки. Цей метод вимагає певних навичок і терпіння, але результат може перевершити всі очікування. За допомогою трафаретів можна створити різні малюнки, візерунки та орнаменти, які зроблять вашу кухню оригінальною і такою, що запам'ятовується. Я одного разу допомогла клієнтці створити на фартусі імітацію ручного розпису, використовуючи трафарети і акрилові фарби. Це був справжній шедевр. 7. Світлодіодне освітлення – непомітне, але ефективне оновлення. Іноді не обов'язково міняти обробку фартуха, щоб поліпшити його зовнішній вигляд. Досить додати світлодіодне освітлення під шапами, це мій улюблений трюк, який я завжди використовую у своїх проєктах. Світлодіодна стрічка створює м'яке і розсіяне світло, яке підкреслює красу фартуха і створює затишну атмосферу на кухні. Навіть застаріла плитка, освітлена таким чином, виглядає сучасною і стильною. Висновок: вдихніть нове життя у свій фартух. Оновлення кухонного фартуха – це відмінний спосіб перетворити кухню, не вдаючись до дорогого і трудомісткого ремонту.
Виберіть один із запропонованих методів або комбінуйте кілька, щоб створити унікальний і неповторний дизайн. Головне – не боятися експериментувати і проявляти свою індивідуальність. Пам'ятайте, що кухня – це не тільки місце для приготування їжі, а й центр спілкування і відпочинку для всієї родини. Зробіть її красивою і затишною.